За сорок п'ять кілометрів на захід від Кракова, на півдні Польщі, знаходиться німецький концентраційний табір і табір смерті Освенцим. Він був найбільшим нацистським табором смерті часів Другої світової війни. Тут відбувалися безпрецедентні масові вбивства. За підрахунками французького історика Жоржа Валлера, з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік тут загинуло один мільйон шістсот тисяч осіб, один мільйон чотириста тисяч з яких становили євреї і сто сорок шість тисяч поляки. У пізнішій, що вважається найавторитетнішою сьогодні роботі польського історика Франтішека Піпера, наводяться такі дані про загиблих: один мільйон євреїв, сімдесят-сімдесят п'ять тисяч поляків, двадцять одна тисяча циган, п'ятнадцять тисяч радянських військовополонених, п'ятнадцять тисяч разом взятих чехів, росіян, білорусів, українців, югославів, французів, німців та австрійців. Сьогодні Освенцим печально відомий по всьому світу, але його справжній масштаб і устрій залишаються в тіні. У сьогоднішньому відео я розповім, що саме відбувалося в таборі і яку роль він зіграв у геноциді проти євреїв Європи. Адже там могли вбивати до п'яти тисяч осіб на день, і це було майже як промислове виробництво. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Адольф Гітлер, лідер націонал-соціалістичної партії, стає канцлером Німеччини. Гітлер будував свою кампанію на обіцянці повернути Німеччині колишню велич і розібратися з тим, кого він назвав небезпечним расовим ворогом – євреями. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Гітлер вторгся до Польщі, почавши Другу світову війну. Польща впала і під контролем Гітлера опинилися три з половиною мільйона польських євреїв. Нацисти зігнали їх до гетто, де людей насильно утримували, експлуатували як рабів і морили голодом. Поруч із цим містечком на півдні Польщі нацисти побудували новий концентраційний табір для політичних в'язнів. Сьогодні його знають під польською назвою Освенцим, але в тисяча дев'ятсот сороковому році це був німецький Аушвіц. Після вторгнення до Польщі нацисти прагнули обезголовити польське суспільство, переслідуючи і вбиваючи його еліту – вчених, політиків, священиків. У цих людей взагалі не було нічого святого – вчителів, лікарів і також юристів. Освенцим був важливою частиною цього терору. Це був концентраційний табір, навколо якого згодом створились інші подібні установи. Першим з'явився концентраційний табір Освенцим один. Він був побудований у червні тисяча дев'ятсот сорокового року на місці колишніх казарм польської армії. Надпис над воротами говорить, що робота звільняє. Цинічний слоган, який використовували в багатьох німецьких концтаборах. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року до польських в'язнів додалися десять тисяч радянських військовополонених. Усі вони працювали в тяжких умовах, жили в переповнених бараках і отримували мізерний пайок. Ці малюнки і ескізи створені самими в'язнями. Порушників табірних правил жорстоко били німецькі наглядачі есесівці. Охоронці ес ес вважали поляків нижчою расою і жорстоко їх принижували та вбивали.
Освенцим мав наводити жах, опір окупантам вів туди. Табір став знаряддям терору. Однак контроль над дисципліною здійснювався і самими в'язнями, так званими капо. Часто ними ставали кримінальники, яких привозили з німецьких таборів. Ес Ес використовували капо для нагляду за в'язнями. Капо виявляли жорстокість, боячись, що їх повернуть до в'язнів або вб'ють. Життя в таборі залежало від розподілу. Робота в приміщенні була кращою, ніж важка праця на вулиці. За серйозні проступки відправляли до блоку одинадцять для покарання. Блок одинадцять в'язні між собою називали блоком смерті. У підвалах блоку одинадцять в'язнів зачиняли, морили голодом і просто залишали вмирати, або відправляли на ніч до однієї з стоячих камер. На цих фото ви можете бачити чотири стоячі камери, куди німці відправляли на ніч по чотири-п'ять в'язнів. Після ночі в камері, де вони не могли ні лягти, ні навіть сісти, їх наступного ранку відправляли працювати на рівні з рештою. Для багатьох таке покарання оберталося смертю. Тих, хто був недостатньо сильний, капо і есесівці вбивали. У блоці одинадцять розташовувалися також камери для політичних в'язнів, яких привозили сюди з усього регіону. Їхнє перебування в Освенцимі закінчувалося короткою прогулянкою до сусіднього двору.
Це стіна смерті, біля якої німці стратили понад п'ять тисяч осіб. Багатьох з них до Освенциму привезли з інших таборів і засудили до страти. Їх розстрілював парами один німець. Він підходив ззаду і стріляв їм у голову з гвинтівки малого калібру. Тіла спалювали у крематорії. Хворі і поранені в'язні потрапляли до табірного госпіталю. Пацієнта, який не міг швидко піднятися на ноги, вбивав лікар ін'єкцією карболової кислоти в серце. Нацисти не збиралися годувати тих, хто не міг працювати.
Два роки найжорстокішого режиму забрали життя більш ніж половини з двадцяти тисяч польських в'язнів в Освенцимі, але їх замінили інші. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року поруч із селом Біркенау був заснований другий табір для радянських військовополонених. Однак взимку у Берліні вирішили використовувати його для знищення євреїв, перетворивши Біркенау на символ жорстокості й терору. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Гітлер напав на Радянський Союз. Німецькі війська вторглися вглиб країни. Ес Ес масово розстрілювали комуністів і євреїв. Ця війна призвела до ще більшої жорстокості нацистів. До кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року вони ухвалили рішення про масове знищення євреїв, впровадивши програму фізичного знищення. Євреїв відправляли до таборів смерті у східній Польщі та на заході ес ер ес ер. У міру того, як нацисти розкидали свої сіті все далі, в процесі вбивств почав домінувати інший табір.
Спочатку Освенцим не грав ключової ролі у програмі остаточного рішення, але був зручний для депортації євреїв з різних частин Європи. Коли табори смерті в Польщі закрилися, Освенцим став головним центром депортації. Освенцим-Біркенау став найбільшою машиною смерті і головною ланкою у програмі остаточного рішення.
Перші експерименти з газом провели в Освенцимі у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли новий табір Біркенау ще не був побудований. Кілька сотень польських і радянських в'язнів відправили до підвалу блоку одинадцять, який потім наповнили смертельним пестицидом на основі ціаніду циклоном Б. Незабаром усі в'язні були мертві. Табір, який раніше не відрізнявся від інших, став найбільшим табором смерті. Депортованих євреїв з усієї Європи, нібито для переселення на схід, привозили в Освенцим і заганяли в колишнє приміщення складу боєприпасів. Офіцери ес ес, такі як Франц Хеслер, казали їм, що вони прибули для роботи та дезінфекції. Жертвам наказували роздягтися і заганяли в газову камеру. Есесівці засипали кристали циклона Б через отвір в даху. Зовні заводили мотоцикли, щоб заглушити крики, але безуспішно. Через п'ятнадцять хвилин усі в газовій камері були мертві. В'язні із зондеркоманди переносили тіла до печей. Через кілька годин від сотень чоловіків, жінок і дітей залишався лише попіл.
Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року був побудований другий табір. Освенцим два Біркенау був у двадцять разів більший за Освенцим один, з двома стами бараками на кінець війни. Дерев'яні будівлі зруйнувалися, залишивши кам'яні труби, а цегляні бараки збереглися. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року у Біркенау почали прибувати євреї та інші ув'язнені. Для прискорення вбивств рейки проклали прямо до бараків.
На цьому фото зображена платформа, на яку прибували потяги з євреями з усієї окупованої Європи. Люди проводили у вагонах по кілька днів. У спекотні дні вони задихалися від нестачі повітря і помирали. Виходячи з потяга, багато хто відчував полегшення, думаючи, що найгірше вже позаду. Вони не знали, що знаходяться в Освенцимі, за чотириста метрів від газових камер. Після того, як люди виходили з вагонів, їх змушували залишити свої речі та ділили на дві групи. В одній чоловіки, в іншій жінки та діти. Через кілька хвилин лікар вирішував їхню долю. Молодих ув'язнених відправляли до трудового табору, але основну масу, включаючи дітей, вагітних жінок, старих і інвалідів, відправляли до газових камер. Люди потрапляли на унікальне в історії людства підприємство – фабрику смерті, яка за кілька годин поглинала більшість із них. Іншим належало боротися за виживання. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року в Освенцим два почали привозити євреїв у рамках нацистського проєкту «Остаточне вирішення», і більшість одразу ж убивали в першій імпровізованій газовій камері табору. Її називали «маленьким червоним будинком».
Поява чотирьох нових газових камер і крематоріїв перетворила Біркенау на місце здійснення найбільшого масового вбивства в історії людства. Найбільший крематорій один і крематорій три могли спалювати по півтори тисячі людських тіл щоденно. Попіл вивозили з крематорію і скидали в річку Віслу.
Під час першої хвилі депортації із Західної Європи, Франції, Голландії та Бельгії євреям казали, що їх переселяють на схід і відправляють до трудових таборів. І цю видимість підтримували до останнього моменту. Вивівши людей із вагонів, офіцери казали, що їм потрібно помитися і пройти дезінфекцію, перш ніж відправитися до бараків. Газові камери були замасковані під душові. Там навіть були вмонтовані крани. І тільки коли ззовні замикали двері і через отвори в даху починали кидати отруйні гранули, євреї розуміли, що вони потрапили у місце проведення масових вбивств.
Ув'язнені, які пережили процес відбору, і ті, хто мав економічну цінність, опинялися у будівлі, яку есесівці називали сауною. Тут їх голили, мили та забезпечували татуюванням з ідентифікаційним номером. Лише тоді новачки розуміли, в яке місце вони потрапили. Тепер їм належало боротися за власне виживання. В умовах перенаселення та нестачі їжі рівень смертності серед ув'язнених був жахливо високим.
Це один із сотень барачних блоків табору, в які німці заганяли кілька сотень людей, іноді більше тисячі. На кожному ліжку спали від п'яти до десяти ув'язнених. Вони були покриті власними екскрементами, все навколо кишіло вошами та щурами. Рано вранці їх витягали на вулицю і після переклички відправляли на роботу. Хто вижив, повертався. У таких умовах від важкої праці більшість помирали через кілька тижнів. Найкраще в таборі було працювати в секторі бі два джі. Його прозвали Канада, далека країна достатку, тому що саме тут опинялися пожитки нових ув'язнених. Команди Канади переглядали кожну річ. Усе цінне відправлялося в Німеччину, але у в'язнів була можливість приховати продукти та цінності, які проходили через їхні руки, хоча покаранням за це була смерть. Вони часто знаходили заховані в сумках або зашиті в одяг діаманти, золото або валюту. Їх можна було обміняти на процвітаючому табірному чорному ринку, або використовувати для підкупу капо і навіть есесівців. До тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в таборі було три тисячі есесівців. Наглядачів ес ес спеціально тренували, щоб вони не прив'язувалися до ув'язнених. У них не було ні співчуття, ні жалю, жодних емоцій. У невимушеній і явно приємній для них обстановці зображені одні з найвідоміших злочинців в історії ХХ століття. Перший комендант табору Рудольф Гес, лікар ес ес Йозеф Менгеле, ангел смерті, як його називали, Йозеф Крамер, комендант Біркенау під час найбільш активного періоду масових вбивств. Після переведення в грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він став сумнозвісним бельзенським звіром.
До тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ес ес наглядало за цілою мережею таборів в районі Освенцима. Найбільшим з них був Освенцим три – Моновіц, який відправляв одинадцять тисяч робітників, переважно євреїв, на будівництво сусіднього німецького хімічного заводу. У понад сорока таборах-супутниках поблизу Освенцима праця ув'язнених використовувалася у багатьох галузях – сільському господарстві, будівництві, добувній і оборонній промисловості.
Ще ув'язненим загрожувала небезпека бути обраними для нелюдських медичних експериментів, які проводили лікарі ес ес. Вони хотіли виростити панівну расу і запобігти збільшенню чисельності нижчих рас. З одного боку були гінекологи, такі як доктор Клауберг, який проводив експерименти в галузі репродукції, як її збільшити і як знизити шляхом стерилізації. Інші лікарі, наприклад, Менгеле, експериментували над близнюками. Менгеле вважав, що якщо він розкриє генетичний секрет близнюків, то подвоїть кількість дітей, які будуть служити фюреру і рейху. Люди, які займалися експериментами, не керувалися жодними морально-етичними принципами. Їхньою єдиною метою було допомогти фюреру виграти війну. До середини тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Третій рейх Гітлера опинився під загрозою. Західні союзники висадилися в Нормандії і рухалися у бік Німеччини, а на сході Червона армія Сталіна розгромила німецькі війська у Білорусі. Але в Освенцимі нацисти продовжували вбивати все більше євреїв з усієї Європи. Ув'язненим здавалося, що весь світ забув про них. Чому союзники бездіяли? Чому не посилали літаки, щоб бомбардувати газові камери? Немає жодних сумнівів у тому, що до літа тисяча дев'ятсот сорок четвертого року лідери союзників у Вашингтоні та Лондоні знали, що в Освенцимі відбуваються масові вбивства. Постає дуже логічне питання: чому вони нічого не зробили, щоб їх зупинити? Вони могли б віддати, наприклад, наказ ве пе ес США або Британії скинути бомби на газові камери або на залізницю. Однак командири королівських ве пе ес і ве пе ес США говорили, що це відверне ресурси від виконання основного завдання, а саме боротьби з німцями. Вони казали, що якщо ми переможемо німців, євреї будуть врятовані, і ми досягнемо цього швидше, якщо не будемо посилати літаки в небезпечні рейди, які можуть врешті-решт принести більше шкоди, ніж користі. Ці знімки були зроблені з американських літаків-розвідників влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли знищення угорських євреїв набуло безпрецедентних масштабів. Потяги прибували на платформу, де здійснювався відбір. Колони євреїв вводили в газові камери. Але на ці споруди та на натовпи людей аналітики союзників ніколи не звертали уваги. Їх цікавив хімічний завод, що знаходився за шість кілометрів від Освенцима три. В рамках плану знищення німецької промисловості цей завод чотири рази бомбили ве пе ес США, але жодна бомба не впала на газові камери. Єдина надія була на наступ Червоної армії, чутки про підхід якої досягли табору. Але одна група ув'язнених знала, що ес ес ні за що не дозволять їм дожити до звільнення. Це були члени зондеркоманди, особливого підрозділу, що працював у крематоріях Біркенау. Ці люди, які заганяли жертву в газові камери і потім скидали їхні тіла у печі, самі були живими мерцями. Вони занадто багато знали і не повинні були опинитися в руках союзників. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тут, у Біркенау, зондеркоманда влаштувала єдине серйозне повстання в історії Освенцима. Вони підпалили крематорій і кинулися на есесівців, озброєні кількома гвинтівками, які їм вдалося пронести в табір. Однак повстання перетворилося на бійню.
Ті, хто планував повстання зондеркоманди, сподівалися на те, що хоча б деяким вдасться прорватися за колючий дріт. І деяким це справді вдалося. Дехто зміг вибратися із зони крематоріїв і газових камер, але втекли вони недалеко. Багато хто знав, що це самогубство. Їхньою метою було знищення газових камер, знищення крематоріїв і головною вбивство есесівців.
У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська звільнили Освенцим. Колишній комендант Освенцима Рудольф Гес ховався більше року, перш ніж його спіймали британські військові. Його доставили як свідка на Нюрнберзький процес. Пізніше Геса звинуватили у масових злочинах і засудили до смерті польським трибуналом. Його привезли в Освенцим і повісили на місці штабу табірного гестапо. Йозеф Крамер, комендант Біркенау, був повішений у німецькій в'язниці в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, але багато хто уник правосуддя. Ріхард Байер, останній комендант Освенцима, був виявлений лише в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Він помер від серцевого нападу в очікуванні суду. Йозеф Менгеле, ангел смерті, який відправив стільки людей у газові камери, помер вільною людиною у Бразилії в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. До кінця війни союзники знали про жахіття, що творилися в таборах, і коли вони брали у полон офіцера ес ес і дізнавалися, що ті були наглядачами в Освенцимі, їх судили. Була здійснена спроба покарати винних у страшних злочинах, але через Освенцим пройшли тисячі офіцерів ес ес. Багато з них уникли покарання, змінивши імена і покинувши країну. Суди тривали і в шістдесятих, і в сімдесятих роках. На жаль, перед правосуддям постала лише мала частина чоловіків і жінок, які принесли стільки горя і страждань ув'язненим Освенцима.
Друзі, а на сьогодні це все. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. А також напишіть в коментарях, яку ще цікаву інформацію ви знаєте про Освенцим. До нових зустрічей!